Днями у нас сталася абсолютно буденна ситуація, яка чомусь примусила мене трошечки пофілософствувати і в черговий раз задуматися про причини того, тих подій, які зараз з нами відбуваються. Ну і, власне, про перспективи, куди ми йдемо і чим це все закінчиться. У мене зламалися окуляри. І виникла потреба піти в оптику, їх, власне, поремонтувати чи зробити нові, якщо ремонт не вдасться. Я цією оптикою користуюся вже більше двадцяти років. Я взагалі дуже люблю, знаєте, такі стабільні, вибудовані людські стосунки. Я дуже ціную а, тих, хто працює зі мною, і дуже ціную тих, з ким працюю я. І дуже часто ці стосунки переростають з робочих в більш глибокі людські, товариські, дружні, ну або просто на рівні такої людської взаємної симпатії. І от я користуюся більше двадцяти років послугами однієї оптики. Вони вже знають мене, в них є там досьє на мене, вони можуть щось підказати завжди, знайти для мене найкращий варіант. І мені зручно, бо є програми лояльності, я отримую знижечки, підказочки якісь, допомогу, завжди гарне відношення, ну і так далі. Оптика невелика, і так, як звичайна оптика, по периметру приміщення стоять вітрини з окулярами, стіл менеджерський, такий собі невеличкий простір. І зустрілися ми там з однією давньою знайомою, слово за слово, трошки пошуткували, трошки поспілкувалися, менеджер з нами. Ми повикладали купу оправ, дивимося, міряємо, сміємося. Ну, знаєте, ну, хоч і дорослі, але дівчата. Ну, така у нас забава. І в якийсь момент я звертаюсь до чоловіка, типа, підійди до мене ближче, щоб ти подивився, ну от я вже готова визначитись, мені треба твоя порада. І він якось так різко, досить імпульсивно зробив це, приміщення маленьке, і він наривається отако прям собою на відкриті дверцята скляної прозорої вітрини. І ці дверцята хрусь! І ламаються. Ніхто не постраждав, постраждали тільки дверцята. Трошечки така незручна ситуація, але я думаю, ну, боженько, це ж не так страшно вже, поремонтуємо, є в Рівному така майстерня, нема питань, ну, вже заплатимо, скільки заплатимо. Моя перша думка така, ми нанесли шкоду, неважно, в яких обставинах ми нанесли шкоду, і, відповідно, дуже легко така, знаєте, безумовна думка приходить, так ми поремонтуємо, нема ніяких проблем, ну, постоїть один день без дверцят, і ми швиденько це все владнаємо. Це моя така думка. Але я дивлюся на обличчя менеджера, яку я знаю також вже не один десяток років, і розумію, що щось тут не так. Я кажу, не переживай, сонце, завтра вихідний, а в понеділок точно ми все зробимо, приїдемо, не переживай, зробимо. Вона каже, та, ну я, власне, вже і не переживаю. Звичайна буденна ситуація, яка, ну, власне, не, ну, не заслуговує ніякої уваги, погодьтеся. Якби, коли через кілька днів я прийшла забирати окуляри, а вже дверцята були вставлені, чоловік з понеділка приїхав, так, як було обіцяно, все зробив. Обійшлися нам ці збитки в п'ятсот гривень, ну, можна витримати. Вітрина стоїть як новенька, все добре. І я кажу, звертаюся до менеджера, Лен, ви, ну як, ну, все нормально, все, все добре, все, не переживаєте? Вона дивиться так на мене і каже, це дивовижна подія.
За всю мою практику, скільки ми працюємо, двадцять п'ять років, це вперше. Я кажу, що вперше? Вперше, коли люди взяли на себе відповідальність за завдані ними збитки і виправили ситуацію за власний рахунок. Я так, в смислі, не розумію. А вона мені говорить, ти не уявляєш, за двадцять п'ять років існування нашої оптики, скільки в нас було різних ситуацій. Розбивали дверцята скляні, ламали вітрини, ламали дорогі оправи, впускали з рук у підлогу, розбивали окуляри. Були нетверезі люди, були моменти, коли бавилися невгамовні діти, і діти ламали. За двадцять п'ять років. Таких ситуацій було безліч. І перший раз, коли люди самі запропонували, дотрималися свого слова і все зробили за власний рахунок. Вона каже, я в шоці. Але не тільки вона, і я в шоці, тому що для мене це нормально. Виявляється, для більшості людей це не норма. І тоді виникає оце філософське запитання. А якщо так багато людей не готові брати відповідальність за такі буденні, неважливі, ну, дріб'язкові ситуації, то тоді це біда. То тоді що говорити про більш серйозні і такі важливі для життя цілої країни, цілого народу ситуації? І я так собі задумалась. Ну, звичайно, можна, знаєте, от, в супермаркеті, якщо ти щось розбив чи щось поламав, це проблема супермаркета, поки ти не вийшов за касу там. Або от нещодавно я в, в чоботях на слизькій підлозі в торговому центрі дуже впала, дуже забила ноги, ще досі в мене синці, трошечки я кульгаю. Можна було встати, підняти хай, викликати менеджмент, посудитися з ними, да, в газети, в соцмережі і все решта, і все решта. Можна було це зробити. І є люди, які на цьому заробляють і бавляться цим. Ну, але взагалі-то мова йде про твою власну відповідальність за себе, за своє тіло, за своє здоров'я, за свою уважність, за свою поведінку, за наслідки своїх дій, можливо, навіть і не спеціальних, і несвідомих, але наслідки є, і дії твої, і відповідати треба. Отак я подумала, така ситуація, звичайно, буденна, повторю ще раз, але вона примусила мене задуматись про багато серйозних речей. Ну, сподіваюся, можливо, і вам буде корисно подумати, а як би ви діяли в цій ситуації, озирнутися навколо і подивитися, наскільки відповідально ставляться до наслідків своїх дій люди навколо. Мені буде приємно отримати ваші думки і коментарі під цим відео. Будьте обережні, не падайте і не ламайте вітрини.